Ми в своєму університеті, ось ми прийняли рішення, що ми залишаємося, ми залишаємося в Києві. Ми працювали тут протягом а, всього вторгнення, побудували ті укриття, які ви бачили, для того, щоб було безпечно вчитися. Ви вже бачили, що ці укриття – це не просто місце, де можна ховатись, там є аудиторії. Тобто під час тривоги ми спускаємося вниз і е, робимо математику, робимо статистику, мікроекономіку і таке інше. Це таке місце унікальне, тому що цей університет, він єдиний зараз в регіоні, який дуже сильно зростає. Ось багато університетів під час війни переживають кризу і, ну, якось тримаються, а у нас виходить зростати. Ми до вторгнення мали десь двісті студентів, зараз більше тисячі. Ми зростаємо по кількості студентів, по кількості викладачів, по кількості програм. І ми це робимо за рахунок того, що у нас є сильна команда міжнародна, що у нас є багато донорської підтримки, з якими з донорами ми працюємо дуже багато, і за рахунок того, що ми інвестуємо в безпеку, в укриття і так далі. Це е, міжнародна організація, яка була заснована українцями. Е, вони е, дуже відомі, дуже впливові ось е, в своїй індустрії, і вони багато підтримують Україну. Вони допомогли е, коштами, щоб ми могли придбати, наприклад, гелікоптери медичної евакуації для ГУР. І вони також допомагають нам а, фінансовою підтримкою для стипендій а, і фінансової допомоги студентів. Вони оголосили підтримку в півмільйона доларів на наступні декілька років, щоб студенти могли вчитися за цей кошт. І навіть серед вас, ось якщо ви будете поступати, то двадцять п'ять студентів можуть претендувати ось на фінансову допомогу ай сі ю. І другий донор, якого я хотів би зараз зі сцени оголосити, це ПУМБ. ПУМБ також нас багато підтримує, може ви бачили навіть є аудиторії, брендовані ПУМБом. Це донор, який багато років з нами, і цього року вони також дали додаткову фінансову допомогу, щоб двадцять студентів могли навчатися на фінансовій допомозі.
У нас вісімсот співробітників компанії CIVITTA International, і сто із них працюють в Україні. Ми е, пишаємося такими проектами, як Національна економічна стратегія. Також ми пишаємося стратегією відновлення і розвитку Одеського регіону. Також от моя колега сказала, що ви зараз розвиваєте урбаністичний напрямок. І я можу сказати, що, наприклад, CIVITTA розробляла стратегію розвитку В Д Н Г. Я особисто дуже пишаюся цим проектом і те, що він так чудово реалізований, і з радістю ходжу туди зі своїм сином. Що цінного для нас в K S E, в співпраці з K S E, в нашому партнерстві з K S E? Тому що ми цінуємо студентів і випускників, які працюють у нас в K S E в білому списку. І ті люди, яких я знаю, з які у нас зараз працюють, ми дуже задоволені їхньою роботою. І е, прямо на практичних прикладах ми бачимо, що це хороші люди, це хороші кадри. Навики, вміння аналізувати, вибудовувати причинно-наслідкові зв'язки, структурувати і презентувати. А ще класно, коли це все уже студент пройшов на практиці у вузі, тобто ми не перші, хто його е, вчать цьому. Ми будемо раді прийняти ваших студентів на літо на стажування, тому, будь ласка, спрямовуйте.
Kyiv is an incredible city. Uh, K S E feels very safe. The shelters that we have are amazing. The classes continue downstairs when the air raid alert comes. And, and we don't kid ourselves, right? We know that we're, we're working during a war, but the fact is that now is the time that Ukraine needs to be preparing the people that it's going to need to rebuild when the war is over. And you have to start that during the war. I'm Vice President for Strategic Engagement. So I'm setting up international opportunities for students and professors, like dual degrees with the University of Chicago or exchange programs at Brown, so that the students at K S E can go and experience the American universities and then come home and apply what it is that they've learned.
Жодного студента, який має бажання е, взяти участь в міжнародній програмі і який таку можливість не отримав, у нас поки немає. Ну і для нас це важливо. Всі кудись їдуть. Всі кудись їдуть, ті, хто хочуть їхати. Взагалі кажу, що це просто гріх не мати е, міжнародного досвіду, коли ти навчаєшся в Київській школі економіки. То це будь- будь-який студент, який має таке бажання, має таку ініціативу, він таку можливість отримує.
Що нам потрібно від студента, це гарне навчання, є відповідний бал, який абсолютно спокійно студентами досягається. Також це рівень вісімдесят шість зі ста. Враховуючи, що наші студенти – це всі зірочки, то для них це дуже легко, ну, вони так кажуть. Щорічно десь п'ятдесят-шістдесят студентів беруть участь в таких програмах. План і посилити зараз обміни з європейськими партнерами. І я думаю, що в нас додасться до вересня ще десь десять-п'ятнадцять нових програм обміну з повним фінансуванням.